На Вінниччині відзначили Олімпійський день. Він присвячений відкриттю третіх європейських ігор у Польщі, на яких нашу область представлятимуть шестеро спортсменів. З цієї нагоди у Центральному міському парку відбулась низка спортивних заходів.
Ми будемо продовжувати розвивати спорт у містах, селищах, районах, скрізь, щоб наші діти попри війну могли розвиватися. Спорт – це дуже важлива складова іміджу України. Коли перемагають наші спортсмени, здіймається український стяг. Хочу подякувати захисникам і захисницям за те, що змогли дати нам провести це свято. Слава Україні!
У рамках Олімпійського дня вихованці спортивних шкіл області продемонстрували свою майстерність з акробатики, греко-римської боротьби, тхеквондо, боксу, легкої атлетики та художньої гімнастики. До заходів також долучилися і мешканці міста, взявши участь у естафетах та інших спортивних дійствах. Зокрема, усі бажаючі могли позмагатися між собою у турнірі з настільного тенісу, шашок і дартсу.
Свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через.
Також був проведений масовий забіг для дітей навколо центрального стадіону. За підсумками змагань учасники отримали грамоти, кубки, медалі та цінні подарунки. Завершилось спортивне свято товариським матчем з футболу. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.